Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, і сьогодні ми закриваємо гештальт, який почали два випуски тому назад. Третя частина відео про прийменники та Україну нарешті дасть нам відповідь на те, коли ж словосполучення в Україні утвердилось у літературній нормі. Від вас підготовка, мерщій на кухню за чаєм та смаколиками. Ну а ми вже готові. Поїхали! Революція тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років, а також національно-визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, як фенікс із попелу відродили українську державність. Відповідно, якщо вірити в державницький підтекст вислову в Україні, то він повинен був побутувати у всій офіційній документації, в пресі та й в інших листах чи статтях. Давайте глянемо, як воно було насправді.
Україна, полюба ненька.
У першій щоденній політичній українській газеті, а також не тільки політичній, а ще й літературній та економічній газеті під назвою «Громадська думка» на постійній основі у всіх тиражах вживається словосполучення «на Україні». Це можна побачити у подальшій реінкарнації цієї газети під назвою «Газета Рада». Наприклад, тиражем за двадцять восьме липня, яке чомусь там названо іюня тисяча дев'ятсот восьмого року, ми не змогли віднайти словосполучення ні в Україні, ні на Україні, але натомість знайшли три цікавих екземпляра в Ірляндії, в Галичині та Галицька Україна. Можливо, стосовно Галичини використовували прийменник «ви», визнаючи її як окрему адміністративну одиницю у складі Австрійської імперії, адже ще Дітмар Розендаль стверджував про потребу використовувати прийменник «ви» з адміністративно-географічними утвореннями. А от в тиражі газети «Рада» за тринадцяте червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року словосполучення «на Україні» вжито три рази. У заголовку статті,
Універсал Української Центральної Ради до всього українського народу на Україні та поза України сущого.
в реченні
Хай порядок і лад на Вкраїні дають, вибрані вселюдним, рівним, прямим і таємним голосуванням.
та в іншому реченні.
Щоб місцева власть на Вкраїні була об'єднана одним представником від центрального російського правительства, себто вибраним ним комісаром на Вкраїні.
Словосполучення на Україні також вживалося за кордоном в урядовому органі Українського народного союзу, зокрема в газеті «Свобода». Тиражем за перше січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його було вжито тричі. В розділі «Вісти з України»,
Конгрес солдатських і робітничих делегатів в Харкові проголосив себе найвищою властю на Україні, не признаючи Української Центральної Ради.
«З біжучої хвилі»
Телеграма з Петрограда доносить, що Київська рада робітничих і військових представників, виїхавши до Харкова на свій з'їзд, проголосила себе Українською радою і заявила, що признає лише себе правною властю на Україні, а Київську Українську Центральну Раду скасовує.
та українські інтереси.
Думайте, читайте, так заповідав наш великий кобзар землі української, наш поет Тарас Шевченко. Тепер нам треба багато думати, а щоби було про що думати, треба цікавитись, що сталося в Росії і на Україні.
Але водночас в статті Гната Журнибіди «Земля, воля та просвіта» було вжито словосполучення «в Україні».
Розумні люди, щирі та вірні діти свого народу, ті, що самі з-під убогої селянської стріхи вийшли і самі зазнали, як то тяжко та чужа наука дається. Ті давно вже говорили, щоби наука в нас в Україні по всіх школах, і сільських, і міських, і в гімназіях, і в університетах була на нашій рідній українській мові.
Також ми можемо там побачити дуже цікаві висловлювання на білоруси і знову ж таки в Галичині.
Україна, полюба ненька.
Головний отаман українського війська, а в подальшому і керівник Української Народної Республіки Симон Петлюра ні разу ні в статтях, ні в офіційних документах, ні в своїх листах не вживав словосполучення «в Україні», натомість завжди висловлюючись «на Україні». Дякуючи Українській вільній академії наук і її виданню тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, ми зможемо це почути та побачити. Наказ Генерального секретаря військових справ У Н Р від восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Внаслідок останніх подій вся влада на Україні перейшла до Центральної Ради Української Народної і її Генерального секретаріату, органу українського селянства, вояцтва і робітництва.
Наказ Генерального секретаря справ У Н Р від двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Влада на Україні належить генеральному секретареві, і він не допустить посягательства.
Меморандум до німецького посла Мума, двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
Ваша Екселенція, події, що відбуваються на Україні, примушують мене звернутися до вас як представника заприязненої нам держави.
Світило української літератури, а також зірка політичного олімпу часів українських визвольних змагань Володимир Винниченко у своєму щоденнику, який він дуже скрупульозно вів та записував дуже цікаві тези.
Чому названо Грушевського обивателем, а не професором і вченим? Чому мене белетристом, а не письменником? Чого вже Петлюру не бухгалтером? Бо тому, що виразно стало б видно, яка то дурна українська нація, що за вождя вибрала собі не вченого, не письменника, а воїна, чи краще бухгалтера. Така й вийшла державність Петлюрівщини, як з бухгалтера воїн.
І ось, власне, завантаживши його щоденник, який описує хронологічний період тисяча дев'ятсот одинадцятого — двадцятого років і виданий в Едмонтоні, Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ми натрапили на те, що Винниченко одинадцять раз у своєму щоденнику вжив висловлювання в Україні, натомість надавши все ж таки перевагу вислову на Україні, адже його вжито близько шістдесяти раз.
Теоретик українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов протягом всього свого життя у всіх своїх працях вживав прийменник «на» по відношенню до назви Україна. Зокрема, в таких працях, як «Підстави нашої політики»,
До політичного значення селянства на Україні Катерина мобілізувала поспільство на Україні проти шляхти і козацтва.
«Похід Карла дванадцятого на Україну», а також у передмові до третього видання «Націоналізму».
Малоросіянство, яке і перед тисяча дев'ятсот двадцять шостим, і в наші дні пишним чертополохом розцвіло і на Україні.
Степан Бандера також вживав прийменник «на» по відношенню до України у своїх працях. Зокрема,
Мій батько перебув усю історію УГА на Великій Україні, тобто на Наддніпрянщині.
Степан Бандера у відзові до українських революціонерів за кордоном тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вживав висловлювання в Україні вісім раз. Опрацьовуючи працю Степана Бандери «Слово до українських націоналістів-революціонерів за кордоном» видання тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, ми натрапили на висловлювання в Україні на таких сторінках: двадцять третій, двадцять сьомій, двадцять восьмій, тридцять шостій та тридцять сьомій, сороковій, сорок дев'ятій та шістдесят сьомій. Натомість висловлювання на Україні він вжив тільки двічі. Власне, перше висловлювання на Україні ми віднайшли на шістдесят сьомій сторінці, а ось тепер, дорогі друзі, для вас буде невеличке домашнє завдання. Ми прикріпимо даний документ в описі під відео, і вам слід буде віднайти друге висловлювання на Україні. Обов'язково відпишіться в коментарях, на якій сторінці ви віднайшли висловлювання на Україні. Так буде цікавіше. Українські націоналісти не бачили нічого ганебного в тому, що навіть у своїй періодиці «Нація в поході» вони використовували різні співвідношення прийменників. Наприклад, в Україні, ув Україні, а також на Україні. Та все ж таки, коли словосполучення в Україні утвердилось як літературна норма? В другій половині ХХ століття виникає нагальна потреба розібратись, як правильно висловлюватись на Україні чи в Україні. І ця полеміка виникає між двома таборами. Один очолив митрополит Іларіон та його електорат. З іншого боку виступав мовознавець Дмитро Кислиця. Перші стверджували.
Час забути недержавницьку форму «на Україні». Висновок один: хто вперто не застановляється і пише в пресі «на Україні», той зневажає її та трактує добровільно як частину Росії.
А Сергій Мокрій навіть приплів до цього Тараса Шевченка, вказуючи, що саме він вперше підкреслив ось цей державницький мотив прийменника «в». Хоча ми з вами знаємо, що Шевченко до цього відношення ніякого не мав.
Другий табір парирував не менш аргументовано.
За «на» промовляє багатовікова традиція, а в мові саме це може мати вирішальне значення. А з «в» надумані резонування та за вуха притягнена патріотична формулка, з якою в науці ніхто не рахується. На Україні не конче має означати частиною чогось – Росії чи Польщі. Якось на Полтавщині, на Сумщині. Володимир Кубійович, редактор енциклопедії українознавства, тільки послідовно дотримується відвічних норм мововжитку, вживаючи «на Україні», від чого український патріотизм не стає меншим.
Доктор філологічних наук Микола Тимошик так відкликався на статтю Івана Огнієнка «В Україні, а не на Україні».
Коли ж так, то мусимо змінити й стару граматичну форму і уживати тільки в Україні, в Україну, а не на Україні, на Україну, викинувши остаточно з нашого вжитку граматичну ознаку нашого колишнього поневолення – рабську форму на Україні.
Але багато вчених в еміграції використовували прийменник «на» стосовно назви Україна і не бачили в цьому ніякого рабського підтексту. Адже, як ми вже наголошували раніше, скоріш за все прийменник «на» прийшов у літературну мову з народної говірки. Але літературна мова на те і літературна, щоб встановлювати певні правила. Співробітників енциклопедії українознавства, серед них є такі відомі імена, як Василь Сімович, Зенон Кузеля, Володимир Січинський, Юрій Шерех, вживали словосполучення «на Україні» на постійній основі і ніколи не вважали його рабським, від сорому не померли і дурними язик не повернеться їх назвати. Ба більше того, Юрій Шевельов у вступній частині збірки Олександра Потебні ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році використовував прийменник «на» стосовно слова «Україна». За весь період існування Радянського Союзу загальноприйнятою нормою вживання було словосполучення «на Україні», і воно протрималось до самого його розпаду. З розвалом Радянського Союзу українська держава отримала незалежність, і таким чином в літературній мові остаточно утвердилось висловлювання «в Україні». Скажімо більше, що в Російській Федерації до дві тисячі дев'ятого року також загальним стандартом було використовування словосполучення «в Україні», але після дві тисячі дев'ятого року ця тенденція пішла у зворотньому шляху.
В Украине. В Украине. В Украину. А в Украину. В Украину. В Украину. В Украину. В Украине. В Украину. В Украине. В Украину. В Украине. В Украине. В Украину. В, в Украине.
Как я уже упомянул об этом, мы говорили и о ситуации на Украине.
Проводячи дане дослідження, ми побачили, що літературна мова не завжди йде в ногу з народною говіркою, тобто з діалектами. Так, вона використовує її як базу, але в подальшому підлаштовує під загально прийняті правила для всіх. Так, напевно, сталося з прийменниками «в» та «на», адже протягом всього існування нашого народу вони йшли пліч-опліч у нашій українській народній мові. На початку нашого дослідження ми стверджували, що словосполучення «в Україні» є доволі молодим з історичної точки зору. І направду ми побачили зовсім інше, адже його використовували вже у вісімнадцятому столітті, і при тому в офіційній документації. Але не надавали того політичного значення, яке воно отримало вже всередині двадцятого століття. Скажімо більше, вся сіль, або, як кажуть євреї, весь цимес словосполучення «на Україні» та «в Україні» ховається в тому, що висловлювання «на Україні» – це є етнографічний варіант, тобто варіант, який уособлює Україну як окрему землю. А висловлювання «в Україні» під собою розуміє Україну як незалежну державу. І біда в тому, що держава Україна використовувала етнографічний варіант території, на якій вона і творилася. Звичайно, що правильним та доцільним використовувати прийменник «в» стосовно назви України як політичної структури, як незалежної, суверенної та вільної держави. Але якщо ви почуєте десь у своєму колі спілкування, що хтось вживає прийменник «на» стосовно України, не кваптесь записувати цю людину у ворога. Інколи хтось вживає словосполучення «на Україні», а інколи «в Україні». І не треба за це людей сварити, адже, можливо, в їхньому регіоні говорять так, а в іншому інакше. Хоча ви не повинні забувати, що є певна літературна норма, яка говорить нам ось так. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається в наших серцях. Слава предкам! До нових зустрічей!